Протягом доби рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом доби пожеж, що трапились внаслідок ворожих обстрілів, не зафіксовано. двадцять дев'ятого липня о пів на шістнадцяту до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в зруйнованій минулорічними ворожими бомбардуваннями двоповерховій будівлі, що на майдані Небесної Сотні Основ'янського району міста Харкова. На місце виклику були направлені рятувальники дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибутті було встановлено, що у зруйнованій будівлі горіло сміття та залишки будівельних конструкцій на площі тридцять квадратних метрів. Займання ліквідовано о шістнадцятій сімнадцять. Причина пожежі встановлюється. До ліквідації від Де Ес Ен Ес залучено три одиниці техніки та дванадцять рятувальників. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.